Їхати влітку купатись на море, морозиво, ляльку, солодку вату, щоб кожна дитинка діждалася тата. Я з братиком мрію в парку гуляти, стрибати, ганяти, не боятись, сирени ні вдень, ні вночі не чути, про горе війни назавжди забути. Наш Боженько милий, ми всі твої діти, ми хочемо жити, сміятись, радіти. Не дай нам пропасти в тяжкій неволі. Пошли в Україні щасливу долю. Я хочу збирати весняні квіти, ловити в долоньки сонячне світло. До тебе, мій Боже, молюче щиро, пошли нам, будь ласка, здоров'я і миру. Дорогі наші герої, дякую вам. Повертайтеся додому живими і здоровими. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! That's how they.